Сільське бездоріжжя чи не найактуальніша проблема сьогодення на Прикарпатті. Хоча від неї потерпає вся країна, але найбільше села. У цьому переконався Віктор Шевченко, який разом з командою «За майбутнє» відвідав Галицький район. Село Вікторів – це двадцять кілометрів від Івано-Франківська, тому і багато його мешканців працюють саме в обласному центрі. Дотепер вчасно потрапити на робоче місце було майже неможливо. Цьогоріч за сприяння команди «За майбутнє» вдалося відремонтувати чотири кілометри дороги, що з'єднує село з автотрасою Львів-Івано-Франківськ. І люди почали повертатися додому. Зараз мріють, аби така якісна дорога пролягала і через їхнє село.
Дуже гарна дорога, дуже надіємося і хочемо, що ця дорога, така продовження цієї дороги буде через ціле село. Село велике, селом доїжджають тими вибоїнами, доїжджають дітки до школи, доїжджають дітки до садочка. І ми би хотіли теж, маємо надію, що все ж таки дорога у нас у Вікторові буде.
За словами представника команди «За майбутнє» Віктора Шевченка, на цьому зупинятися не збираються.
Дуже радий, що нарешті вдалося зробити цю дорогу. Це початок, перші чотири кілометри, ще в нижньому шарі, але ми бачимо, яка різниця. І дуже багато жителів населених пунктів, в тому числі і Вікторова, задоволені, тому що замість п'ятнадцяти-двадцяти хвилин по ямах це декілька хвилин, і ти доїжджаєш якісно. Я переконаний, що всі дороги в кожному населеному пункті нашій команді вдасться відновити за декілька наступних років.
Також скаржаться на бездоріжжя мешканці сіл Поплавники та Бринь.
Знаєте, наше село таке трохи має таке географічне положення, бо ми межуємо з Калуським районом. І завжди, знаєте, в нас так відбувається, що йдуть з Галича, ремонтують там дорогу, ще щось, а Бринь залишається. І ви бачите, якщо їдете з Галича, то наша дорога в найжахливішому стані, бо ми село, яке вже останнє село з Калуським районом, межуємо, мається на увазі, що Галицького району останнє село. Треба розвитку, розвитку дороги, якісь залучати, наприклад, чи інвесторів, чи що. Ми маємо надію, що в нас щось буде таке, що люди не будуть навіть їхати десь за кордон, а будуть працювати тут. Робочих місць.
Окрім ремонту доріг, команда «За майбутнє» робить акцент на розвиток освіти. Зокрема, Віктор Шевченко відвідав дитячий садок у селі Комарів. Свого часу спільно з командою доклали багато зусиль, аби збільшити його площу та зробити ремонти. На жаль, за останній рік роботи фактично не проводились.
Тут колись, можна так сказати, таким словом, розбомбили колишні приміщення садочка, і силами жителів села була половина відновлена. Ну, на іншу частину тоді не спромоглися, коштів не стало. І вже декілька років ми відновлюємо цю частину. Щоб дозавершити вже цю реконструкцію за тим кошторисом, що є, потрібно ще приблизно п'ятсот тисяч. Невелика сума, дуже мало, але тут ми плануємо е, Розмістити навчальну групу, яка зараз є при школі. Ну, це проблемна група, тому що батьки хотіли би, щоб дітки здобували дошкільну освіту в відповідному приміщенні, а не при школі.
Віктор Шевченко впевнений, що спільними зусиллями роботи в садочку вдасться завершити уже незабаром. Не менше проблем і у школах, зокрема у селі Мединя немає спортзалу, а приміщення їдальні зовсім не пристосоване. Дубівецькій школі також потрібен спортивний зал, а Галицькому ліцею нове перекриття, адже приміщення дуже старе. Втім, на думку Олександра Шевченка, ці проблеми спільно з громадою можна швидко вирішити.
Переконаний, що в кожному населеному пункті, в кожній громаді, як школа, так і всі інші соціальні умови, умови проживання, інфраструктура в кожному населеному пункті має бути європейською якість, за європейською якістю, а не територіально. Тому ми з командою «За майбутнє» будемо боротися за те, щоб кожен населений пункт був е, дійсно європейською інфраструктурою, щоб було приємно жити в кожному населеному пункті, чи це місто, чи село, і щоб люди з бажанням повертались в село, жили там і село розвивалося.